В зимову холодну пору року наша шкіра обличчя потребує особливого догляду. Із зміною температури навколишнього середовища на шкірі з'являється лущення, почервоніння, подразнення. Це все відбувається через переохолодження шкіри, мороз і вітер. В приміщенні шкіра теж піддається негативному впливу через дуже сухе повітря. Це все відбувається із-за використання обігрівачів, наша шкіра втрачає вологу і таким чином з'являється відчуття сухості і дискомфорту. В загальному розрізняють три основні етапи догляду за шкірою обличчя – це очищення, тонізування і зволоження або живлення. Взимку ці всі три етапи залишаються незмінними, але варто звернути увагу на те, що саме ми використовуємо по догляду за шкірою. Перший етап – це очищення. Взимку воно повинно бути м'яким, без використання різних агресивних компонентів, щоб шкіру не травмувати, не пересушити. Не використовуємо скраби. Наприклад, для жирної шкіри обличчя ми використовуємо пінку для вмивання, для тих, у кого суха або нормальна шкіра обличчя, ми використовуємо олійні засоби очищення або ж косметичне молочко. Другий етап – це тонізування. Тут варто звернути увагу на те, що не варто користувати тоніки з вмістом спирту для щоденного зимового догляду, адже він може сильно пересушити шкіру. Третій етап – це зволоження або живлення. Головним завданням денного зимового крему є захист нашої шкіри від холоду і морозу. Тому для тих, у кого суха шкіра або ж нормальна шкіра обличчя, ми використовуємо зранку креми з вмістом вітаміну Е, з оліями, з поживними речовинами, з пантенолом і не забуваємо про SPF. Для тих, у кого жирна шкіра обличчя, ми використовуємо денний зволожуючий крем. Ввечері варто використовувати креми або сироватки з вмістом гіалуронової кислоти, адже зволоження потрібно як взимку, так і влітку, креми або сироватки з вітаміном С або ж з ретинолом. Також варто звернути увагу для тих, у кого шкіра з куперозом. Тут ми використовуємо особливі засоби по догляду для шкіри від куперозу. І також варто додати до щоденного догляду різні засоби з вмістом вітаміну С. Це можуть бути сироватки, маски, креми тощо, адже аскорбінова кислота дуже гарно укріпляє стінки судиночок, вона тонізує шкіру, відбілює шкіру, а також стимулює вироблення колагену в шкірі. Зима – це ще більший стрес для шкіри, ніж міжсезоння, і тому хочу дати декілька узагальнених порад по догляду за шкірою обличчя взимку. По-перше, крем варто наносити за 40-60 хвилин до виходу на вулицю. Обов'язково провітрюйте щодня приміщення, обов'язково дотримуйтесь питного режиму, вживайте внутрішньо комплекс вітамінів і також використовуйте зовнішньо засоби з вмістом вітамінів, особливо вітаміну С. Це можуть бути креми, маски, серветки тощо. Не забувайте про SPF, особливо ті, хто подорожує в гори. І пам'ятайте, чим сильніший мороз, тим жирніша і плотніша має бути консистенція вашого крему. Бажаю всім бути гарними!